Героїчні професії, залізні люди. Поштовий блок, присвячений Дню залізничника, погасили у Вінниці. Цьогоріч професійне свято вони відзначатимуть 4 листопада. Захід провели на пероні станції “Вінниця”. За словами керівника вінницької дирекції Укрпошти Володимира Шаловінського, час обрали символічно – прибуття потягу “Коростень-Вінниця”. Поштовий блок складається з двох марок – евакуаційний потяг “Херсон” і Львів. Евакуаційний потяг. На них зображені події, які відбулися цьогоріч 3 травня на залізничній станції “Херсон”, розповів Суспільному Володимир Шаловінський. Тоді під час обстрілу міста було пошкоджено вокзал, вагон евакуаційного потягу номер 109 до Львова. Поранення отримав провідник. Момент евакуації зображено на одній із марок, каже менеджерка з продажу поштових послуг Юлія Пульгуль.
Потяг виїхав зі станції “Херсон” з затримкою лише на 14 хвилин. Залізничники змогли пересадити людей в інші вагони, надати всім необхідну допомогу. І цей потяг номер 109 Херсон-Львів у Львів таки прибув вчасно.
Залізничники тут
дійсно залізні люди.
На іншій марці зображено прибуття потягу до Львова, каже Польголь. Тираж блоку – 150 тисяч примірників. Призначені вони для адресації листів наземним транспортом за межі України. Тариф – 1,5 долара США. Автор випуску Віктор Грудаков. З початку повномасштабного вторгнення Росії працівники Укрзалізниці евакуювали понад 4 мільйони людей. Забезпечують безперебійні пасажиро- та вантажоперевезення, а також відновлюють сполучення до деокупованих міст, каже начальниця вокзалу станції “Вінниця” Олена Михайленко.
Відзначили нас, залізничників, і ми працювали цілодобово і будемо працювати, і разом будемо наближати нашу перемогу.
Це перший в історії незалежної України поштовий блок, присвячений роботі залізничників, каже Шаловінський. Придбати поштовий блок можна у відділеннях поштового зв'язку. Це уже друга серія марок, присвячена різним професіям. Першу під назвою «Воїни світла, воїни добра» ввели в обіг цьогоріч 15 лютого. Присвятили її працівникам спеціальних служб, які ліквідовують наслідки російських ракетних обстрілів, відновлюють інфраструктуру українських міст та сіл.